Привіт, колеги! Вам коли-небудь казали, в таку погоду хороший господар собаку з дому не випустить? Я впевнений, що казали. А я вам скажу, саме в таку погоду хороший рибалка йде по трофей. Так, ви не дочули. Коли за вікном мете, тиск летить до біса, а більшість рибалок п'є чай біля телевізора, у нас з вами з'являється унікальний шанс. Сьогодні я розповім, чому дев'яносто відсотків рибалок сидять вдома даремно і як перетворити найгірший прогноз погоди на свій головний козир. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому ваша головна помилка в січні – це чекати на гарну погоду. А поки що напишіть в коментарях, ви вірите, що в хуртовину можна щось зловити, чи це все байки? Давайте будемо чесними. Який наш звичний сценарій? Ми дивимось прогноз погоди на вихідні. Бачимо там мінус десять, шквальний вітер і снігопад. Яка перша думка? Та ну його, кльову не буде. Ця установка сидить у нас в голові роками, передається від батька до сина. Нас вчили, що рибі потрібна стабільність, стабільний тиск, стабільна температура. І в цьому є частка правди, але вона стосується мирної риби, та й то не завжди. Хижак – це зовсім інша історія. Він живе за законами інстинктів, і різка зміна погоди для нього – це не привід ховатися, а сигнал до полювання. І поки дев'ять з десяти рибалок слідують старим правилам, один найхитріший їде на водойму і забирає всіх вершків. Почнемо з головного – з кисню. Взимку, підкригуючи у холодній воді, з киснем часто бувають проблеми. Риба стає млявою, апатичною, економить енергію. Уявіть себе в задушливому приміщенні, ви ж не будете бігати і стрибати. Ось і риба так само. Вона стоїть у своїх укриттях і ледве рухається. Їй не до полювання, вона просто чекає на кращі часи. А тепер уявіть, що починається хуртовина. Сильний вітер перемішує верхні шари води, насичуючи їх киснем. Сніг, що падає на воду, також несе з собою розчинений кисень. Для риби це як ковток свіжого повітря. Уявіть, що в тій задушливій кімнаті раптом відчинили всі вікна. Що ви зробите? Правильно, почнете глибоко дихати і відчуєте прилив сил. Те ж саме відбувається і з рибою.
Другий ключовий фактор – це атмосферний тиск. Старе правило каже: тиск стабільний, кльов буде. А я кажу: тиск падає, хижак виходить на полювання. Різке падіння тиску перед бурею – це найпотужніший природний тригер для хижої риби. Її плавальний міхур реагує на ці зміни. Риба відчуває дискомфорт, стає активнішою і, що найголовніше, голодною. Чому так відбувається? Інстинкт підказує хижаку, що після бурі може настати період затишшя й голоду, тому треба наїстися про запас, поки є можливість. Це як ми з вами перед святами закуповуємо продукти. Щука і судак роблять те ж саме, виходять на годівлю перед тим, як погода зіпсується остаточно. Це їхній єдиний шанс забезпечити себе енергією на кілька днів вперед. Тепер давайте поговоримо про те, де шукати рибу в таку погоду. Звична логіка підказує: риба піде в найглибші ями, щоб сховатися. Це помилка номер один. У ямах вона сидить якраз у стабільну тиху погоду. А коли починається буря, все змінюється. Активний, голодний хижак не буде сидіти в підвалі. Він вийде туди, де є його потенційна здобич. А де в цей час знаходиться дрібна риба? Вона теж реагує на зміну погоди. Мальок починає збиватися в зграї і шукати укриття біля якихось аномалій дна, біля бровок, біля корчів. І саме туди виходить і хижак. Він знає, що саме там зараз буде ресторан. Тому забудьте про глибокі ями, шукайте виходи з них, прибережні бровки, затоплені дерева. Ось вам життєвий приклад. Минулого січня. Прогноз – жах. Вітер, сніг, мінус дванадцять. Усі знайомі рибалки залишилися вдома. Я поїхав. Приїжджаю на водосховище, а там ні душі. Перші дві години кидав на ямі – нуль. А потім згадав це правило. Перейшов на мілководну косу, що примикає до ями. Глибина – два метри. І почалося. За годину три судака, найменший – два кілограми. Ще один важливий момент – це освітлення. В похмурий день, та ще й під час снігопаду, під водою панують сутінки. Це ідеальні умови для хижака, особливо для судака, який взагалі не любить яскраве сонячне світло. У таку погоду він може полювати протягом усього дня, а не тільки на світанку чи заході сонця. Це значно розширює наше вікно можливостей.
Тепер про приманки. У погану погоду не час для делікатних і дрібних силіконок. Риба активна, агресивна, їй потрібен помітний великий об'єкт для атаки. Тому сміливо ставте приманки більшого розміру. Силікон від чотирьох дюймів, великі воблери, важкі блешні. Не бійтеся переборщити. Трофей хоче бачити перед собою гідну здобич, а не дріб'язок. Колір також має значення. У каламутній воді та при поганому освітленні найкраще працюють яскраві провокуючі кольори – кислотні, яскраво-жовті, помаранчеві, білі. Ваше завдання – зробити приманку максимально помітною, щоб хижак, навіть стоячи за п'ять метрів, побачив її бічним зором і зреагував. Проводка теж має бути агресивною. Забудьте про повільне волочіння по дну. Потрібні різкі підриви, високі підкидання, паузи. Ви повинні своєю проводкою показати, що ваша приманка – це злякана, поранена рибка, легка здобич. Активний хижак не встоїть перед таким видовищем. Це чиста психологія. Поговоримо про щуку. У січневу негоду її поведінка кардинально змінюється. Вона залишає свої зимові стоянки на глибині і виходить на мілководні поливи на глибини півтора-два метри. Там вона влаштовує засідки біля очерету або під навислими берегами і чекає на дрібну рибу, яка теж вийшла подихати. Ось ще одна історія. Річка, січень, починається снігопад. Усі рибалки, які сиділи на ямі, починають збиратися додому. Кажуть, все, кльову не буде. А я беру спінінг і йду вздовж берега, обловлюючи мілководні затоки. На третьому закиді під самий очерет потужний удар. Щука на п'ять кілограмів. А все тому, що я ловив не там, де звикли всі. Із судаком ситуація схожа. Він також залишає свої найглибші притулки. Але, на відміну від щуки, він не йде на мілину. Він піднімається вище у товщі води. Якщо в спокійну погоду він стоїть біля самого дна, то в негоду може стояти за метр або навіть два над дном. Він патрулює бровку в пошуках здобичі. Це означає, що класична джигова проводка два оберти пауза може не спрацювати. Судак просто не побачить вашу приманку, що скаче по дну. Спробуйте робити вищі підриви, довші паузи, щоб приманка довше планувала у товщі води. Іноді найкраще працює рівномірна проводка пелагічним джигом. Це руйнує всі канони, але це працює.
Найкращий час для такої рибалки – це не сама буря, а моменти до і відразу після. Найактивніший кльов, так званий вихід, часто трапляється за годину-дві до того, як почнеться сильний снігопад або вітер. Риба відчуває наближення негоди і поспішає наїстися. Тому, якщо бачите, що насувається хмара, це ваш час. Другий пік активності – це перша година-дві після того, як буря починає вщухати. Риба, яка щойно активно полювала, все ще знаходиться на своїх точках і продовжує шукати легку здобич. Це як ехо минулої бурі. Багато хто в цей момент вже збирається додому, а даремно. Це може бути найрезультативніший час. Звичайно, така рибалка вимагає підготовки. Теплий одяг, надійне взуття, гарячий чай у термосі – це обов'язково. Безпека понад усе. Ви повинні бути готові до екстремальних умов. Але повірте, одне клювання трофейної риби в такий день варте всіх незручностей. Це емоції, які запам'ятовуються на все життя. Це не про бездумний ризик, це про розуміння природи. Коли ви знаєте, чому риба поводиться так, а не інакше, ви перестаєте залежати від сліпої удачі. Ви починаєте думати як хижак. Ви їдете на рибалку не авось клюне, а тому, що знаєте, саме зараз, у цей конкретний момент, у вас є найкращий шанс. Тож наступного разу, коли ви побачите в прогнозі погоди на січень снігопад і штормовий вітер, не поспішайте скасовувати рибалку. Можливо, це саме той день, про який ви мріяли. День, коли всі сидять вдома, а ви наодинці з річкою витягуєте трофей свого життя. Це і є головний секрет, який відрізняє простого рибалку від справжнього мисливця за трофеями. Отже, давайте підсумуємо. Увесь цей час, коли ми дивились на снігопад за вікном і скасовували рибалку, ми добровільно пропускали, можливо, єдиний день в місяці, коли трофей сам виходив на полювання. Негода – це не перешкода, а потужний каталізатор. Вона насичує воду киснем, змушує хижака рухатись через падіння тиску і створює ідеальні умови для полювання. Головний поворот тут у тому, що ми повинні діяти всупереч загальноприйнятій логіці, йти на рибалку тоді, коли всі інші з неї тікають. Це повністю змінює підхід до зимового спінінгу від вичікування до цілеспрямованого полювання в екстремальних умовах. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети. А тепер головне питання до вас. Яка найбожевільніша погода, в яку ви рибалили?
І чим усе закінчилось? Напишіть свою історію в коментарях, почитаємо разом.